Президент Путін і Росія. Зеленський відповів: жодних угод не приймуть, якщо їх не укладуть з Україною. Чи матиме Україна місце за столом переговорів? Президент, звісно, матиме. Тобто вони частина цього. Там буде Україна, Росія та інші залучені сторони. Багато людей, багато нюансів у цій грі. Скажу вам, ситуація цікава, але війна в Україні має припинитися. Гинуть молоді люди, як у Другу світову. Це безглузда війна, їй треба покласти край. Ми добре поговорили з Путіним. Я добре поговорив із Зеленським. Дуже добра розмова. Ви йому вірите? Так, вірю. Я вважаю, він прагне миру. Коли я вчора говорив з Путіним, я ж добре його знаю. Так, думаю, він хоче миру. Гадаю, він би сказав, якби не хотів. Думаю, він би... Я б хотів бачити мир. Чи довіряєте ви Путіну? Так. Гадаю, він хоче, щоб щось сталося. Я довіряю йому в цьому. Думаю, він хоче, щоб щось сталося. Це могло статися давно. Байден не мало початись, але сталося. Тепер міста зруйновані, як після знесення. Всі ті гарні золоті вежі зруйновані. Їх не замінити, але важливіше, ви втратили мільйони людей. Багато солдатів, але мільйони людей. Вони зруйнували міста, все лежить на боці. Все в попелі та розбитому бетоні. Виглядає як світового рівня знесення. Чи повернете Росію до G? Я б хотів їх повернути. Помилка була їх виключити. Справа не в любові до Росії. Була G8, і я спитав, що ви робите? Ви лиш про Росію говорите, а їм треба за стіл сісти. Думаю, Путін хотів би повернутись. Глобальні витрати на оборону. Ви, Китай, Росія. Ну, я б хотів, щоб так було. Як все владнається, проведу конференцію з Китаєм і Росією, бо вони справді на передовій. І ми змусимо їх витрачати менше і самі витрачатимемо менше. І я знаю, що вони це зроблять. Вони на це погодились. Ми обговорювали ядерне роззброєння і з Путіним домовились діяти масштабно. Нема сенсу створювати нову ядерну зброю. У нас її вже так багато. Можна знищити світ 50-100 разів, а ми все ще робимо нову ядерну зброю, і вони теж.